Побиті вікна, дахи, господарчі споруди, понівечені подвір'я. Такий вигляд має Рижівка після вечірнього мінометного обстрілу.
Це не страшно, звісно. А о, о бачите, що вона робила? О. І на кухні, і двері вибиті були. Через кожний час просиналася. Катя стріляють і все.
Близько двадцятої години росіяни випустили двадцять сім мін по мирному селу. Снаряди вибухали посеред вулиць, просто на подвір'ях.
Почули, вісім часов. Побігли швидко в погреб. Ну, я коли вийшла з погреба, то моя дочка хотіла їй передзвонити, узнати, як діти ж маленькі. Ну, над нами летіло щось як огняне є, прямо над нашою хатою, швидко кончило. Вийшли на вулицю, бачимо зарево десь. Ну, то, що та горіла хата. І то ж визвали пожарку, і люди, а що ми з відрами побігли, а що ми з відром зробимо, як воно. І до часу ночі вони тушили.
В результаті обстрілу шість приватних будинків зазнали руйнувань. В одній оселі від прямого влучання міни зруйнована стіна, в іншому повністю згорів дах. Жити за триста метрів від російського кордону під постійними обстрілами вже немає сил, говорять місцеві.
Ми перелякані вже всі. То, що над, через нас усе летить. Десь бахне, ми вже перелякаємося. Діти не сплять вже, ми вже не спимо. Коли воно кончиться, це горе, ми нічого не хочемо. Ми вже не ради ні пенсії, не ради нічого. Нам якби була тишина. Якби була тишина, і що ми їм зробили?
Жителі села кажуть, ворог щодня спрямовує на прикордоння сотні снарядів, але вірять в Зе Ес У і з нетерпінням чекають української перемоги. Новини С Т С.